Головне про події двадцять шостого червня. Росія сформувала ще одну армію на українському фронті. Зарплати чиновників зросли ще на третину, а Усик відмовився від титулу I B F. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський представив новопризначеного командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Андрія Гнатова, повідомляє Офіс президента України. Зеленський нагадав, що найголовніше – це люди, і закликав робити все, щоб зберегти максимум особового складу. Росія могла сформувати ще одну загальну військову армію для розгортання в Україні, припускає Інститут вивчення війни. Окупанти нібито мають намір перекинути її на харківський напрямок. Античний Херсонес знову знищений, цього разу російськими варварами. На місці розкопок автентичної пам'ятки світового значення в Криму, Херсонеса Таврійського, окупанти спорудили новий відкритий театр. Археологічні знахідки вивезли до російських музеїв. Про це розповіла старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Евеліна Кравченко. Середня зарплата чиновників у держорганах України зросла на тридцять відсотків і досягла п'ятдесяти тисяч гривень, повідомляє прес-служба Мінфіну України. Українці у Польщі за два роки російської агресії зареєстрували вісім тисяч компаній та п'ятдесят тисяч ФОПів. Про це повідомив перший віце-президент Польсько-української господарчої палати Даріуш Шимчиха. Адміністрація Байдена навмисно впроваджувала більш м'які енергетичні санкції проти Росії, Ірану та Венесуели, щоб втримати ціни на пальне перед виборами. Про це пише видання Wall Street Journal. Новим генсеком НАТО стане прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Він замінить Єнса Столтенберга після першого жовтня, коли його термін повноважень закінчиться. Північна Корея провела невдалі випробування гіперзвукової ракети. Вона пролетіла близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Про це повідомляє південно-корейське видання Йонап. Запуск ракети відбувся після підписання договору про всеосяжну стратегічну співпрацю з Росією. Месенджер ай сі к'ю закрився після майже тридцяти років роботи. Проєкт стартував дев'яносто шостого року, включно з клієнтом під Windows три одинадцять. На піку популярності ай сі к'ю у дві тисячі п'ятому році месенджером користувалися близько п'ятисот мільйонів осіб. Курйозний випадок стався під час ефіру марафону «Єдині новини» на одному з українських телеканалів. Стіл, за яким сиділи ведучі, виїхав з кадру, тож їм довелося продовжити ефір стоячи. Абсолютний чемпіон світу Олександр Усик поступиться титулом ай бі еф для поєдинку між тимчасовим володарем титулу Даніелем Дюбуа та Ентоні Джошуа. Боксер заявив, що дарує їм чемпіонський пояс напередодні бою між Дюбуа та Джошуа, який відбудеться двадцять першого вересня. Світ любить сильних, підкреслив Усик у своєму повідомленні в соцмережах. чотири мільйони доларів. Саме за таку ціну виставлять у вересні на продаж лист Альберта Ейнштейна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, пише видання Guardian. На двох сторінках великий вчений попереджав тодішнього президента США про загрозу створення атомної зброї нацистською Німеччиною.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.